Наш чарівний водій, впевнений в собі. Наші пасажири, Тадейчик і Маркусечка наша золота, і бабуся. Іди сюди. Ми тако присядемо. Маркіян, іди сюди. Іди сюди. На три чотириста.
Що?
Та не бійся, вали. Давай сюди.
Дитина асфальту.
Ну ще, та то не будяк, не бійся.
Моя пташечко, іди, іди. Чотири. Краса.
О, який у нас водій. Гляньте, ну. Який у нас водії. Тадей везе маму, привіз військову Голландію. Маркусечко, чого ти не скажіть, де ви є?
Волинська Голландія.
Тадейчику, де ти є?
Каже, в Голландії, в Голландії. Давай.
Mm.
І приближай.
Я би і фотку таку зняла.
Тадай, роби вид.
Ти як...
Ямка, раз, два, три.
Куди, куди тебе хлопці везуть?
На дискотеку.
О, тут класно.
Клас.
Ямка. Оп, підскочили.
Давай, три, чотири, ямка, підскочили.
О. Природа.
О, баба Маруся.
Це баба Маруся?
Ну, то інша баба Маруся.
Я сховаю очі свої соромно, не дивлюсь на тебе, наче все одно, але усередині мої вулкан, коли поруч ти, він вирує ніби не існує більше нікого.
Це обійстя хрещеного. Обійстя. І баба сидить.
Скільки тут людей я бачу одного, і діджей міняє треки, як шаман.
О, як класно.
Це найкрасивіше з усіх очей.
І баба Маруся, мама.
Одно не розумію, що зі мною сталося.
А тут та трактор.
Кажу, який тут ставок в них. Я ще, як була мала, тут рибу ловила. Як мала була. Коротше, такі справи. Класно тут взагалі. От. Зараз будемо вечеряти.
Домашній.
Так, хлопці! Хлопці, йдіть їсти!
Вася, зніми, як він мені наливає. Все, хватить.
Я ж вас і хочу.
Бачите, всі гарні.
Буде правити.
Да.
Ми, ми поїдемо в селище, а потім.
Ну.
Чи моя пташечка така маленька хороша. На, песель. На.
О, то він такий радий.
Так, ми вийшли вже подивитися, що тут, хто тут. О, дивіться, який зоопарк.
Мам! Це попугай!
Який краса, правда?
Мам, тут там маленькі жабки.
Ну?
Он, бачиш таку темну плямку?
Іди сюди, он бачиш?
Ага.
Це називається таке.
Он під дном плаває.
Ну?
І он ще під дном.
Клас.
А тут є рибки.
Ну, навірно, вже нема, бо щось тут дуже мілко.
Коли виростають?
Яйце там тікає, ага.
А зараз все?
О, бачиш?
Дай.
Отам яйця, бачиш?
А дайте мені яйце.
А во воно знеслося.
Бери!
Воно, бери.
Бери!
То то з курочки яєчко, бери.
Я
Взяв?
О, і у Львов забирати.
То справжнє яйце з-під курочки, настояще.
Мам, ходи покажу свій.
Воно тепле.
Класно?
Ще тепле?
Ще тепле, то, то вона тільки його знесла.
Да. Ну.
А там кавченятко буде?
Та не буде курченятка, воно, воно,
А дай я, а дай я.
Так.
воно свіже, синок, його
Ні, ну
Ну дай я
можна пити.
а, а як
Та
попробую.
курочки народжують курченят?
розіб'єте за.
Мам, то ти мені не
Може, які то діти асфальта, я
Так.
А як вони народжують курченят?
не можу.
Не розточи.
От, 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 і сі- ото посадиш собі по дубку, сідь, і місяць посидиш, і курчатко буде.
Воно свіже.
Грітимеш його і вилупиться курчатка.
Дубка гріє.
Та я Та все!
трогаю. Та, та що, який милий.
Ой.
Ай-яй-яй, наївся.
А, довольний.
Ай, вже, вже слухай, так.
Зараз він покаже, як дівчата на пляжі.
Це він вам так дякує за відбивнушки.
Чи дівчата на пляжі лежать як. А ну покажи як.
Ану.
Як Ні.
І ковей.
Ходи покажу свій корабль.
О, ложи.
Ложи, бачиш, де зберігають яйця?
Ложи.
Мені треба тепле яйце.
Нащо тобі те? Поклади назад.
Я його додому покладу.
Тать, ні, так не піде. Його треба назад покласти. Тож ми приїдемо, то й візьмеш те.
Свою подорож. Сьогодні провідна неділька, будемо відвідувати, як хлопці кажуть, своїх пращ
Овець.
предків.
Означає, що знімає. Бачите?
То плита називається.
Ага, гаряче.
Бачите?
Це А в нас газова.
Ну, а тут така вогняна.
Вогняна.
Ти ж бачиш, нас теж є газова,
Ми вже не топили, а
А в
але...
то похолодало.
деко електрична.
Кажу, забуй його, давай хоч.
Станеться ладоня. Ну. Бачиш, ото каструльки такі, бачиш, чайничок кипить тут, він гарячий, баба не достане. Тут каструльки варяться і тут варять їсти. А тут пічка, тут печеться пасочка, пиріжки.
Поняв?
Так само кладуть дрова, розтоплюють і печуть, бачиш? І дивись, і тут тепло, і в хаті тепло, і їсти наварено, і баба з дідом гріються.
Да.
А, а лапи.
Ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий наш дзвін, дзвін, дзвін. Меду пива наливайте, як там як умру, то поховайте, меду пива наливайте, Дунай на
Я
Що ти кличе мене на
ріку похилилася, на Дунай на ріку похилилася. Ой, чого ж ти, душа, зажурилася?
Як гарно.
З ума розуму звела, ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Дай телефон достану.
І казала у середу, підженем разом череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий наш жайворочку, гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий наш дзвін, дзвін, дзвін.
Можна поладити. О, кліщі. Бачите?
Бачите, як кліщів має?
Де?
Де?
А поговорить, скажи. Я кажу, порозі так.
А що її налякати?
Ну, ти що? Не лізь, зараз буде нервничати, бачиш?
Бачиш, тютенька, тю-тю-тю. Вона не хоче навіть.
О, бачиш?
Давай, давай, давай.
Гріє дитяток своїх.
Бачиш, яка вона? Бачиш?
Вау!
Бачиш, які маленькі?
Акуратно, акуратно.
Бачиш?
Чекай, це гид... гидке коченя.
Ні.
Ні, там два чорненькі і чотири білі. Бачиш, вона пішла ховатися, все. Не, не хоче вона.
Все, пішла, сховалася.
Я закрию.
Ні, ні, не треба закривати, вона ще вийде.
Все, Тадуська, виходь.
І
Є ще з цього, з Луцька, да?
Ну, то все.
Да. Я його пам'ятаю, ще був такий а, он голубий зверху у нас, пам'ятаєш, як він нас розказував?
За що, за що?
За ті два сервіза, що в тьоті Олі в Луцьку стояли отакий і отой голубий.
Ага.
Дуже гарно. І стінка ця стояла, це вона з Луцька привезла.
В цьому клубі я провела свою молодость, дискотека века. То тут такі дискотеки колись були, ти що? Гуділо все, все село. Диви, який садик красивий. А, ми в цьому садику попоку, посиділи.
Попуку, попуку, попуку.
Попопи, попоку, <laughs> попосиділи. Це, о, этот бар, мій любимий. Тут ми випили багато соку <laughs> березового і всього, всього, всього. Так що,
Багато чого мама в цьому селі бачила.
да. Багато мама в цьому селі чого бачила. <laughs> Аж сльози, сльози.
Їздила на могили.
Зараз іду, синочку, хочу зняти, де у нас була фотосесія. У ріпаку. Як завжди. Ідемо. Ви думаєте, тут так легко до того ріпака долізти, а певно, що. Що кропиво? Зараз, чекай, не дай на мені. Вилізти. Всі в ріпаку! Покажись туди. Господи, подивись. А боже.
Давай. Клас!
Швидше ховайтесь, бо я вже знімаю. Присідай, мама, швидше. Давайте, три, чотири.
І ура!
Тадуську не можна.
Чому?
Ну, бо вони повиходять та й все. Пороз, порозбрідаються. Вони тебе вже бояться, відійди від них. Бачиш, така хрося. Ух ти. Бачиш, вона тобі каже, хрусь, хро-хро. О, каже, привіт, привіт.
Є тут різко, ну глянь.
Та да, ну да, ти на тому режимі, що я без рі... Ну, як?
М.
Не такий, який можна режим.
Заїжджаю в моє рідне село Седлище. Вулиця.
Ми колись тут катались на велосипедах, їздили в пшеницю, фоткатися і волошки рвати.
<laughs>
У нас.
Я теж волошки рвала, ми теж корови гнали цією дорогою.
Да.
Що ці дерева геть малі були.
Ковельська. Там долина, де бабуся щавель рвала. Тут корови всі виганяли в третій годині.
Да.
Стояли тут таке те болото вже заросло лозами, а тоді такий просто камиш був. Це зупинка. Зупинка. А це зараз буде моя рідна хата. Біленька стоїть. Вже не моя. Вже чужих, але була моя. Тут моє дитинство, тут моя юність. Ось. Хатинка, повирізали вже все, почистили, садок вирізали.
Садок.
Все повирізали. Ми тут сиділи на горбку, вже дрова там, криничка. Все, хатинка така гарна, зелена. Тут таке село. Це ставок, де качки виганяли, пасли, іви. Це далі їдемо. Обніми мене.
Все, посміхайтеся. Вас знімає скрита камера.
Ай, нема пуркавки. То давай, кучи.
Все, все.
А, що?
Да.
Давай, давай руку.
Копити.
А у вас біла спина, бабусю, всім.
Вода є. Вона сухе, то обдути.
Обтрусити. А букета вирвав.
Я ну покажу.
Класні фотки?
Дуже.
Да?
І відео.
А, ще й відео?
Давай.
А ну візьміть хрещену на руки та й.
Ну що я?
Ти подивися, щоб шарити мене ради розкіте.
Та давай.
Настя. Поїхали, я пересиде! Ще пес, його пересиде! Їдьте, їдьте, давай! Давай! Все, папа!
Зупиніться! Залазь! Що? Не випаде тільки! Давай! У! Все, їдьте! Я вже не можу, захекалася. Ото да! Давайте для реквізит для фотосесії.
І тако, дивіться. Ні, ні. Тако.
Тадею! <laughs> Господи, які помічники!
Як ти витримуєш з ними? Так.
Тадю! А, господи!
Не трогай!
Гуси й самі раді, що попали до хати.
Ви так хулігани!
Добрий ранок, дивіться, як було холодно. Вночі ж аж трава бідна змерзла. П'ємо кавуську, кавуємо. Кавуємо і збираємося, на жаль, додому. Що зробиш? Хорошого потрошки. Так, тихо-тихо.
Мам, можна взяти качку?
Не можна. Тадею, не відкривай, ну то що ми будемо з нею робити? З тою качкою?
Беремо.
Вона накакає нам е, вдома.
Зробимо клітку з дошок.
З дошок, ну а їй треба свобода.
Такі там ліси гарні. Краса. Тадю, закрий, бо зараз повипускаєш все. О, це такий господар, вам такого господара не треба? Е, кульочок в хаті, ходи.
Я, я отакий, я отакий.
І тут така. Ходи, ти перекуси. Тадею, давай, пошли, взувайся.
Ну, давай.
Ходи. Ходи. То тут ми гуску не, не захотіли взяти, і Тадей оце плаче. Тадей, перезувайся!
О, все, пока-пока-пока-пока-пока-пока.
Все.
Все. Ми вже уїжджаємо. Гляньте, яка трава морозяна, приморозок.
Да, все, знімай таку сюди. Все, папа.
Все, па-па-па-па-па-па-па-па-па.
Все.
Пока-пока-пока. Оце Тадей наш плаче, бо йому пообіцяли гуску і качку, курку чи качку. Дід його обдурив та й втік геть, щоб не видавати. О, що він нам робить, да? Глянь. Капець. А вже сім п'ятдесят?
Да, ми восьмій ранку виїжджаємо.
Угу.
В шість ранку виїдемо! В шість ранку підйом на виїзд.
Ну, ми і встали в шість ранку.
Ну, ми встали, поки зібралися.
Ну, тут я дуже довго чухалася.
Я не чухалася, я нормально попила кави бігом і все. Це ви.
Сонце ліпить в очі.
Ой, все. Он, зніми дорогу таку красиву сонячну.
Угу, дуже гарно.
Правда?
Угу. Такі по бруківці, та, знаєш, тряска, тряска.
Лісу тут.
Оце поле, геть. Настя тут корови пасла.
Ні, корови ми там опасно.
Да? А тут же все заросло, все, себе сій засіявся. І колись тут пшеничка росла. Я ж так не бачила, щоб за качку плакали. Нам положили мороженого, а йому не така. Йому треба жива, щоб зараз тут обісрала все.